У цій шафі медичні препарати, які закупили для неврологічного відділення за бюджетні кошти. Їх має вистачити на місяць.
Тут є в нас знаходяться фізрозчини, далі знаходяться обезболюючі, є антибіотики, є серцево-судинні засоби. Це фактично препарати швидкої допомоги. Для того, щоб вилікувати інсульт, цих препаратів явно недостатньо.
Реально першу допомогу цими препаратами зможуть надати лише п'ятнадцятьом пацієнтам. Стільки хворих надходить у відділення щодня.
На жаль, докуповують хворі дуже багато препаратів, які здатні відновлювати роботу мозку, можуть поставити пацієнта на ноги, можуть необхідно закуповувати препарати догляду за пацієнтом, тому розходи на родичі покладаються досить великі.
Дофінансовувати безкоштовну медицину люди вже звикли.
Багато доводиться докупляти, але ну, це нормально. Коли людина хвора, то купляєш і не задумуєшся, багато чи не багато.
Ну, я не знаю, нам такого великого призначення не зробили, але для профілактики то час від часу купляємо щось.
Медики кажуть, минулого року було важко, та цьогоріч насправді доведеться виживати.
Тобто держава вирішила, що вам на утримання медицини в місті Львові достатньо чотириста тридцять чотири мільйони. Ну так вирішив уряд і довів нам цю цифру. Ми говоримо, що нам треба чотириста сімдесят п'ять мільйонів. А держава вирішила інакше. І ми не можемо змінити цю цифру, тому що це делеговані державою повноваження.
За бюджетні гроші закуплятимуть лише найнеобхідніше для реанімаційних відділень. Економити цьогоріч доведеться і освітянам. Їм не додали п'ятдесят чотири мільйони.
Вже давно нас не фінансують по питаннях розвитку навчального закладу. Ми тут стараємося самі якось виходити зі ситуації, шукаємо порозуміння з батьками для того, щоб вони допомагали нам наповнювати навчальний заклад тими навчальними посібниками, тими, тою технікою навчальною, яка на сьогоднішній день потрібна. Шукаємо спонсорів.
Та цього року, кажуть, забракне грошей на зарплату медикам та вчителям за два місяці.
І є два шляхи. Перший – це будуть, вже вчора проголосували звернення до Кабінету міністрів, щоб нам додали ці додаткові кошти на галузь освіта, тому що освіта є делегованою функцією, і держава би мала додати нам на ці функції кошти. Це є перший шлях. І другий шлях – це, звичайно, максимально ефективне і енергоощадне використання діючих вже ресурсів.
Та допоки міські посадовці звертатимуться до уряду, освітяни та медики вже думають, на чому зекономити. Христина Гаврилів, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.